В'яжемо плед із Alize Puffy. В'язати плед ми будемо із Alize Puffy з товстої пряжі з великою петелькою. Мені потрібно зв'язати плед дев'яносто на дев'яносто сантиметрів. Я хочу взяти трошки запасом, я намагаюсь, якщо я в'яжу плед, то нехай він буде трошки більше на пару сантиметрів, ніж, наприклад, заявлено. Я зараз буду набирати п'ятдесят дві петельки на дев'яносто сантиметрів і зараз розповім, як розрахувати цю необхідну кількість петельок, яку вам потрібно набрати на ваш розмір, і додам обов'язково в описі відео, яку кількість петель вам потрібно набрати і яка витрата пряжі. Якщо зараз приміряти довжину нашого пледу, то в мене зараз виходить рівно дев'яносто сантиметрів і плюс в мене буде обв'язка з правої і з лівої сторони, тому це якраз буде трошки запасом. Мені краще зробити трошки запасом, а ви можете зробити навіть на дві петельки менше, і якщо ви зробите обв'язку пледу, то якраз буде рівно дев'яносто сантиметрів. Я роботу розпочинаю з того, що я набираю повітряні петлі. В першу петельку я витягую наступну петлю з робочої нитки. В нашу петельку витягую петлю з робочої нитки. І таким чином я набираю необхідну кількість петель на наш розмір. Ось таким чином ми набрали з вами ланцюжок із повітряних петель, і зараз приблизно сантиметром ми можемо приміряти, яка довжина виробу у нас з вами виходить від першої до останньої петельки. На даний момент це в мене приблизно тридцять сім сантиметрів, так, і якщо це буде плюс обв'язка, то це у нас виходить сорок сантиметрів нашого пледу. І ми можемо в'язати полотно сорок на сорок. Таким самим чином ви можете визначати, яку кількість петель вам потрібно набрати на плед і зв'язати. Але тут дуже важливий головний момент, що якщо ви будете в'язати дуже складним візерунком, то ваше полотно трошки може стягнутися, його щільність буде набагато більше. Якщо ви будете в'язати більш простим візерунком, лицьова петля або перекрутом, то Можливо, цього буде достатньо. Я дуже рекомендую набрати кількість петель, перевірити себе. Якщо у вас на даний момент влаштовує необхідна кількість петель, то далі ми розпочинаємо роботу. Ми набираємо петельки, в'яжемо один-два ряди тим візерунком, який ми хотіли би зв'язати, і перші два ряди ми знову приміряємо, переміряємо, чи влаштовує нас ось ця ширина. Це дуже важливий момент, тому що я даю більш загальні дані, так, але висота петлі, щільність петельок, на жаль, в різних партіях різна. Вона може змінюватися з часом і, відповідно, з партіями. Коли ми набрали необхідну кількість повітряних петель в ланцюжок, ми дивимось першу петельку, ми пропускаємо, так, ось бачимо ось наш ланцюжок. У нас тут вже набрана петелька. Тепер за одну стіночку другого ланцюжку ми дістаємо робочу петлю з робочої ниточки. Ось у нас наші ланцюжки, так, і за верхню петельку, за одну половинку ми набираємо робочі петлі з робочої ниточки. За одну стіночку ми набираємо одну петельку. І так до кінця ряду набираємо петлі в наш повітряний ланцюжок. Дуже важливий момент, у нас завжди з вами повинна бути парна кількість петель. Тобто я набрала п'ятдесят петель, п'ятдесят дві петлі, двадцять петель. Це обов'язково повинна бути парна кількість петельок. Я в'язати свій плед буду візерунком плетінка, дуже популярним візерунком, і розпочинаю роботу і починаю в'язати перший ряд. Якщо у вас петельки крутяться, то їх краще все-таки поправити, щоб візерунок у нас виходив з вами дуже гарний. Першу петельку я пров'язую лицьовою. Нашу першу петельку я витягую першу петлю з робочої ниточки просто лицьовою петлею. Наступні дві петельки я беру в ручки і роблю перехрест таким чином, щоб верхня петля у мене дивилась вліво. Ось так. Я спочатку пров'яжу ось цю петлю, знаходжу вільну робочу петельку, пров'язую ось цю петельку, повертаюсь до другої з перехресту і пров'язую її наступною вільною робочою петелькою.
Ось на даний момент в мене три петлі пров'язані, перша петелька лицьова, і далі, як ми і хотіли, зробили перехрест вліво. Наступні петельки ми також беремо і перехрещуємо таким чином, щоб верхня петля дивилась у нас вліво. Я спочатку пров'яжу, ось бачите, в мене вільна наступна робоча петелька, ми не пров'язуємо ось цими петлями, ми забуваємо, ми їх пров'язали, у нас їх начебто немає. Пров'язую нижню петельку з перехресту робочою петлею, знаходжу наступну робочу вільну і пров'язую другу петельку з перехресту. Знову роблю перехрест, пров'язую нижню і потім верхню. І так до кінця ряду без змін робимо такі самі однакові перехрести, дивимося, щоб обов'язково візерунок у нас був вліво. Залишилась в мене остання петелька, і ми її пров'язуємо лицьовою. Якщо я розпочинала ряд з лицьової петлі, так, просто пров'язала лицьову, то і остання петелька у мене також буде лицьова. Другий ряд я розпочинаю з візерунку і роблю перехрест тепер, щоб верхня петля у мене дивилась вправо. Якщо цей ряд у мене були петельки і вони дивились верхня вліво, то в другому ряді у мене петельки дивляться в праву сторону. І я розпочинаю ряд не з лицьової, а одразу з перехресту вправо. Я пров'язую спочатку нижню петельку і далі я пров'язую верхню. Далі петлі також робимо перехрест таким чином, щоб верхня петля у нас дивилась вправо. І пров'язуємо їх спочатку нижню і потім пров'язуємо верхню. До кінця ряду без змін даним візерунком ми пров'язуємо з перехрестом вправо. І у нас потрошки вимальовується візерунок. І останні дві петельки ми пров'язуємо і завершуємо ряд. Якщо в даному випадку у вас залишається одна петелька, так, або Наприклад, вам не вистачає однієї петлі, щоб дов'язати ваш візерунок, то значить ми зробили якусь помилку. Якщо ви набрали двадцять петель на початку, то і в кінці останній ряд у вас також повинно бути двадцять петель. Кількість петель ні в якому разі не повинна змінюватись, вона повинна бути при наборі двадцять петель і в останньому ряді двадцять петель. Вона не повинна не збільшуватись, не зменшуватись. Якщо випадково у вас стало на одну петельку більше, то, скоріше за все, ви загубили петельку з робочої нитки. Треба наново передивитись візерунок, чи все у вас гарно виходить по візерунку. Якщо навпаки у вас кількість петель зменшилась, то, скоріше за все, ви випадково пров'язали десь дві петельки одночасно. Тому краще останні ряди розпустити і перев'язати наново. Я пров'язала два ряди і тепер контрольно зроблю замір нашого візерунку. Я розповідаю вам ці нюанси спеціально для того, щоб ви могли в'язати іншими візерунками і не боялися експериментувати. На даний момент в мене виходить приблизно тридцять шість сантиметрів, тобто різниця в один сантиметр трошки стягнула візерунок, не дуже критично. І якраз якщо ми сюди додаємо обв'язку з правої і з лівої сторони, то якраз в мене буде сорок сантиметрів. Це десь один-два сантиметри ми додамо з кожної сторони на обв'язку. Тому, якщо ви хочете, щоб вона була з запасом, то можна одразу додати кількість петель. Якщо вам потрібно більше, менше ваш візерунок збільшився або зменшився, то якраз краще на цьому етапі перев'язати, переміряти і точно впевнитись, що вас влаштовує така ширина або довжина вашого пледу. Ми пров'язали два ряди і розпочинаємо в'язати третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо аналогічно першому ряду. Ми розпочинаємо в'язати з першої петлі з лицьовою, пров'язуємо її лицьовою, далі беремо дві петельки і робимо перехрест таким чином, щоб верхня петля у нас дивилась знову вліво. Пров'язую нижню і потім пров'язую верхню. Пров'язую нижню, потім пров'язую верхню. Обов'язково слідкуємо, щоб ми не губили петельки або їх не пров'язували разом. Перші ряди дуже рекомендую, якщо ви перший раз в'яжете, особливо даним візерунком, чи взагалі перше знайомитесь з даною пряжею, перші ряди завжди себе перевіряти і все-таки перераховувати петельки. Пров'язали один ряд, не полінуйтесь, краще одразу перерахуйте. Якщо кількість петель у вас не змінилась, тоді продовжуємо в'язати далі.
І остання петля у нас також виходить лицьова. Третій ряд ми пров'язали аналогічно першому. І тепер ми будемо в'язати четвертий ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо аналогічно другому. Ми одразу розпочинаємо з перехресту вправо. Я спочатку пров'язую нижню петельку і потім пров'язую верхню. І тепер я буду в'язати далі п'ятий ряд. П'ятий ряд я буду в'язати як перший або як третій, як непарні ряди. Всі парні ряди я буду в'язати аналогічно другому і четвертому. Наш візерунок кожний парний або непарний ряд, він повторюється. І як себе перевірити, чи правильно ви в'яжете даний візерунок. Дивимось, кожного разу у нас з вами повинно бути, бачите, перехрест вправо і одразу з нього виходить перехрест вліво. Перехрест вправо, виходить перехрест вліво. Тобто кожного разу у нас з вами ось така йде плетінка. Якщо випадково ви збилися, неправильно пров'язали, зробили неправильний візерунок, так, пров'язали десь дві петельки або загубили, і відповідно далі пішов візерунок не так. Як це можна помітити? Бачите, ось така довга у нас лінія, тобто у нас перехрест вліво, і з нього одразу виходить також перехрест вліво. Це вже неправильний візерунок, це перший значок, що ви щось зробили неправильно. У нас повинно бути перехрест вліво, бачите, перехрест вліво і перехрест вправо. Тобто кожного разу наші петельки ось таким чином вони один в одного ось так спираються наші петельки. Тому, якщо у вас ось така довга лінія, то, скоріше за все, ми зробили десь помилку, її краще одразу виправити, тому що в цьому візерунку дуже складно вже виправляти помилки. Тому розпускаємо і перев'язуємо так, як потрібно. Чином ми визначились, як набрати необхідну кількість петель, набираємо необхідну кількість петель, пров'язуємо даним візерунком. І так само я рекомендую дуже сильно все-таки вашу висоту пледу міряти. На десять сантиметрів висоти це приблизно чотири ряди. Якщо вам потрібно пров'язати сто сантиметрів висоту, то ми сто сантиметрів ділимо на десять сантиметрів, це у нас приблизно десять таких рядів по чотири, тобто це сорок рядів вам потрібно пров'язати висоту. Але це приблизний все-таки розрахунок. Я дуже все-таки рекомендую, щоб ми з вами потім фінально ближче до сорока рядів переміряли, тому що це може бути як замало, так і забагато, тому що висота петельки все-таки має невеличкі відмінності. І тому, щоб не мати неприємних ситуацій, краще переміряти все-таки сантиметром. Я дуже рекомендую їм користуватись, а не довіряти все-таки розрах... просто розрахункам, тому що це іноді залежить від щільності пряжі, і таку гарантію вам ніхто не дасть, що вам потрібно ідеально пров'язати сорок рядів. Самостійно пров'язуємо, набираємо петельки, пров'язуємо необхідну висоту і зараз будемо робити обв'язку нашого пледу. Пров'язали ми необхідну висоту нашого пледу і зараз будемо закривати останні петельки. Петельки ми закриваємо в сторону робочої ниточки, так, бачите, з куточку, там, де в нас немає робочої петлі, в нашу першу петельку витягуємо наступну. Майже так само, як ми набирали ланцюжок із повітряних петель. І закриваємо так до кінця ряду всі наші петельки. Закрили ми всі наші петельки, у нас залишилась остання петелька, так в куточку ми поки що забуваємо. Зараз будемо набирати петлі по всьому квадрату нашого пледу. Дуже важливий момент, я хочу, щоб ви мене почули. Нам потрібно набрати петлі на нашу обв'язку. І яким чином це потрібно зробити? За одну крайню стіночку ми будемо з вами набирати петлі з робочої ниточки, але не все так просто. Нам дуже важливий момент, щоб ми набрали петлі не дуже щільно і, відповідно, не дуже вільно. Як розпізнати той момент, якщо нам потрібно десь додати петельки? Я набираю наступну петельку, наприклад, і у вас таке відчуття, що нитка у нас натягнута, да? Ось тут немає такої, скажімо, пружності. Тоді обов'язково потрібно додати ще одну петельку. Ми можемо сюди ж, в цю ж петлю додати ще ось так одну петельку. І поїхали далі. Так, мені вона ось тут не потрібна. Я її ось тут пров'яжу між петлями, так. Але якщо у вас дуже сильно гуляють петлі, це також не дуже добре. Краще набрати менш щільно петельки Десь зайву петельку краще прибрати, щоб обв'язка у вас не стягнула виріб і, відповідно, навпаки, щоб він у вас так не покрутився. Ось дивіться, я зараз перевіряю цей момент. Вона доволі прушна, не можу сказати, що вона дуже стягнута і вона, відповідно, не дуже вільна. Тобто, якраз. Тепер продовжуємо набирати до наступного куточку самостійно. Ми дійшли до наступного куточку, так, це ми йдемо до першого кутку, де ми будемо робити прибавки. Ми тут пров'язуємо, так, ось ланцюжок, наша половинка ланцюжку залишилась, ми пров'язуємо одну петельку і не переходимо на наступну. Ми сюди ж пров'язуємо другу прибавку і сюди ж пров'язуємо третю прибавку. Це обов'язково потрібно зробити саме ось в цьому куточку, так, ну, точніше, в усіх куточках, для того, щоб у нас був гарний рівненький край. Тому що якщо ми зараз з вами одразу після першої петлі перейшли б на інший ланцюжок, так, не зробивши ці прибавки, то тоді у нас виникла проблема, у нас дуже закочувався б край пледу. В деяких розмірах, в деяких моментах, можливо, потрібно буде додати не три, а чотири прибавочки. Там вже краще це дивитись, як у вас поводить себе візерунок і, відповідно, плед. Тобто я ось зараз таким чином, ось бачите, дивлюсь на набрані петлі нашого в'язку, у мене нічого прям так не стягує, все вільненько, рівненько, не дуже багато петель. Ми зараз будемо в'язати наступний ряд обв'язки і, відповідно, побачимо, як лягає наша обв'язка. Далі я набираю в кожну півпетельку і дійду до наступного куточку і зроблю так само. Тепер по колу всього пледу ми набираємо самостійно наші петлі. Обов'язково робимо, щоб наша обв'язка не була дуже щільною і не була дуже вільною. Набрали ми по квадрату нашого пледу всі петлі на обв'язку, і до нашої першої петельки нам ще також куточок сюди потрібно додати хоча б одну петлю. Ви зараз в кінці дійдете, якщо випадково вам не сподобається куточок, можна буде сюди додати ще одну петельку. Так, я знаходжу свою першу петлю, так, яка у нас залишилася з закриття ланцюжку. В цю першу петлю ми пров'язуємо петлю з робочої ниточки, так, і її поки тримаю. Наступну петлю, так, яку ми набирали вже на обв'язку, в неї також пров'язуємо петельку з робочої ниточки. І першу і другу я закриваю.
Далі в петлю обв'язки пров'язую робочу петлю і закриваю. В обв'язку пров'язую робочу петельку і одразу закриваю. Можна ще раз просто пройтись по колу набрати, а потім окремо закрити петлі ряду. Я це роблю одразу, пров'язую петельки наші робочі в петлі обв'язки і одразу їх закриваю. І у нас виходить ось така обв'язка нашого пледу. Проходимо по колу, пров'язуємо всі наші петлі обв'язки і завершуємо наш виріб. І так, закрила всі останні петельки, і тепер нам потрібно ось тут гарно з'єднати, так, щоб зробити гарний куточок. Я беру робочою петелькою в першу петлю, таким чином витягую ще одну робочу петельку, їх закриваю. Так, далі я відрізаю ниточку, вона мені вже не потрібна. І тепер на виворітню сторону нашу петельку витягую. Так, у нас виходить з вами обережний гарний куточок, і тут фіксую ниточкою нашу останню петельку. Далі петельку, ниточку я підшиваю, і ось такий куточок у нас з вами виходить. Ні в якому випадку не повинна стягувати, так, куточок також у нас гарний, рівненький. І тепер насолоджуємось нашим готовим виробом і не забуваємо ховати кінчики ниток.